Привіт! Сьогодні готую тушковану курячу печіночку із цибулькою. Підходить до будь-якого гарніру. Виходить смачно та ситно. Печінка за цим рецептом виходить дуже соковитою та смачною. Отож, готуємо разом. Спершу підготуємо печінку. Тут у мене пів кілограма курячої печінки. Печінку потрібно промити і відрізаємо білі прожилки, щоб в нас залишилися чисті шматочки. Після того нарізаємо одну велику цибулину півкільцями. Обсмажуємо її на розігрітій сковорідці із 3 столовими ложками олії. Як тільки цибулька обсмажилася до золотистого кольору, викладаємо її у іншу посудину, а у цю ж сковорідку кладемо печінку. Готуємо печінку на середньому вогні до зміни кольору. Після цього солимо печінку та перчимо. Для цього рецепту нам знадобиться 2 маленькі скибки масла. І заливаємо печінку вершками. Тут у мене домашні вершки, якщо у вас немає домашніх, можете використовувати звичайні або ж саму жирнішу сметану, яка є. Додаємо цибульку і тушкуємо до готовності. І ось наша печінка вже готова. Раджу вам спробувати приготувати печінку саме за цим рецептом. Печінка виходить ніжна, соковита і дуже смачна. Якщо вам сподобалось відео, тоді підпишіться на канал і поставте лайк. До зустрічі у моїх нових відео!